Вітаємо усіх на хвилях міжнародного інтернет-радіо «Тисяча друзів». З вами рубрика «Навколо світу за 2 хвилини» і я, її ведуча учениця 9 А класу Гончарук Крістіна. Чи колись ви уявляли себе серед пірамід, де по обіді пісок виблискує на сонці, а величні монументи стоять, як мовчазні свідки минулого? Єгипет – це країна, що вабить до себе мандрівників з усього світу своєю загадковістю та історією, що йде в глибину тисячоліть. І сьогодні ми вирушаємо до цієї захоплюючої країни, де кожен камінь і кожна піраміда зберігають свої таємниці. Єгипетські традиції – мудрість поколінь. Єгипет – це не лише країна пірамід, а й країна, де витає дух стародавніх традицій, що живуть у серцях людей і передаються через час. Одне з найбільш значущих свят – це Шам-ель-Насім, коли єгиптяни святкують прихід весни, насолоджуючись традиційними стравами та пригощаючи друзів. Тут навіть звичайнісінькі обряди набувають особливої глибини, адже кожен рух у святкуванні є частиною великих історичних і культурних процесів. Єгипет – стародавні таємниці пірамід. Неможливо уявити Єгипет без його відомих пірамід, які є одним із найбільших чудес світу. Піраміда Хеопса – найвища та найбільша з усіх, і це неймовірне архітектурне досягнення досі вражає своєю грандіозністю. А ще Єгипет – це не тільки піраміди, але й стародавні храми, як Луксор і Карнак, які зберігають багатство фараонів та їхню культуру. Смак Єгипту – традиційні страви, що захоплюють. А чи знаєте ви, що кухню Єгипту можна порівняти з подорожжю в часі? Одна з найбільш відомих страв – фалафель, який став символом вуличної їжі. А суп молохія – це справжня класика, яка є на столах кожної єгипетської родини. Поглинути аромат спецій та відчути багатство смаку молохії – це справжній ритуал. І, звісно, кешк – смачний суп, що гріє душу в будь-яку пору року. Єгипетські десерти – солодка частина культури. Єгипет – це також країна неймовірних десертів, які здатні підкорити будь-яке серце. Один з найбільш популярних – це кнафе – десерт з тонких макаронних трубочок, просочених сиром та цукровим сиропом. І, звісно ж, неможливо не згадати про атаяф – смачні млинці, начинені горіхами або кремом, що подаються на свята.
Єгипет на курортах Червоного моря. Шарм-ель-Шайх – ідеальне місце для тих, хто хоче поєднати відпочинок із пригодами. Пляжі, коралові рифи та захоплюючі морські прогулянки створюють неповторну атмосферу відпустки. А якщо бажаєте відчути тишу і красу природи, оазис Фаюм – це те, що вам потрібно. Тут вас чекають прекрасні пейзажі, а ще можливість поринути в атмосферу стародавнього Єгипту. Відчуйте дух Єгипту! Єгипет – це більше, ніж просто країна. Це місце, де кожен крок відкриває нові горизонти, де історія зустрічається з сучасністю, а кожна піраміда та храм розповідають свою унікальну історію. І якщо ви хочете доторкнутися до цієї загадкової культури, Єгипет чекає на вас. Подорожуйте, пізнавайте та відкривайте кожну миттєвість, бо Єгипет – це країна, що залишається в серці назавжди. Дякуємо, що були з нами. До нових відкриттів у рубриці «Навколо світу за 2 хвилини». І не хвилюйтесь, а будьте на хвилі улюбленого шкільного радіо та завжди дізнавайтесь корисну і цікаву інформацію. Па-па!